Мій рідний край. Для мене це матусі пісня ніжна, і рідний сад від квіту білосніжний, і той калиновий у тихім лузі гає. Для мене це твої стежки і мої, і пісень прозорі рушаї, усе, що серцю рідне, невимовно. Так про нашу рідну сторону, про неповторні світанки над Дніпром і рожевий захід сонця писав Григорій Іванович Лютий, запорізький поет, пісняр, уродженець нескореного Гуляйполя. Рідний край. Як багато містять ці слова. Ми звикли вважати рідним краєм те місто-село, у якому народилися, зростали. І, власне, географічний принцип тут не є головним, адже важливо, як людина бачить, розуміє, сприймає усе багатство своєї рідної землі. Він був щасливим, бо саме рідна земля дарувала йому талант. Справедливо, що щастя отримають найдостойніші, ті, хто можуть берегти цвіт душі свого народу. Не забуваймо наше з вами коріння у рідній землі. Ця земля вже тому нам свята, що із лона її ми всі вийшли, стверджує поет-земляк Григорій Лютий. Хай тобою святиться мій день, ти народжена Богом кохати. Україна, країна пісень, Україна, чорнобильська мати. Хай це буде остання біда, народи нам свого Мойсея. Є жива ще в криницях вода, є ще кому зцілитися нею. Я на тебе, кохана, молюсь, кожна пісня твоя то молитва. На красу твою Божу дивлюсь, осягаю, завіщо йде битва. Вечорами ще досі курять, наче люлька, козацька дорога, і душа моя вірно горить, наче стиха говорить до Бога. Хай тобою святиться мій день, ти народжена Богом кохати. Україна, країна пісень, Україна, чорнобильська мати.